Близько п'ятдесяти тонн гуманітарної допомоги відправили полтавські рятувальники для постраждалих в Маріуполі. Крім їжі та води, цього разу МНСники зібрали і будівельні матеріали для відновлення зруйнованих приміщень.
Тут і шифер, тут і цемент, тут і рубероїд, і скло в першу чергу, і плівка, те, що зараз необхідно для Маріуполя. Ну і, безумовно, продукти харчування.
Гуманітарний конвой із Полтавщини на Схід МНСники передають вже вдванадцяте, розповідає Роман Кириленко, начальник обласної служби з надзвичайних ситуацій. Транспортування і доставка цих вантажів для мешканців Луганщини та Донеччини – одна із основних функцій управління.
Схема відпрацьована, будуть зустрічати і буде створений коридор саме для доставки безпосередньо до людей, які цьому потребують.
Їжу та воду постраждалим на Схід рятувальники намагаються відправляти один-два рази на місяць.